В світі розпачу і розваг, там в окопі так холодно й гучно, зовсім поряд прилетів снаряд. Даєш відсіч упевнено й влучно. Там по рації хтось доповів, СМС в телефоні чекає, кличе їсти твій побратим, а найближчого 2 дні як немає. До гранати в кишені вже звик, мокрі ноги не варті уваги, біль в плечах від ваги уже зник. Наше тіло до всього звикає, не звикає душа до утрат, криків матері, що не побачить, до безмежного суму в очах, що не зможуть ніколи пробачить, не звикає душа до пустель, де раніше життя вирувало. Скільки ж треба прикласти зусиль, щоб душа до війни не звикала.